А зараз події бізнесу. Смачний, духмяний, а головне – домашній. Якщо ви обираєте торт, завітайте до гостинного дому. Адже тут відкрили кондитерський цех. Вам порадять та запропонують той продукт, який найкраще підійде для столу.
Гостинний дім – сімейний магазин, у якому турбуються про якість продукції, яку пропонують коломиянам. Тут працюють кулінарний, м'ясний цех, також пекарня. Нещодавно у супермаркеті запрацював ще й кондитерський цех.
Він є першим в мережі, тому ми дуже раді, що саме коломияни зможуть першими спробувати десерти наших кондитерів.
Оскільки цех відкрили недавно, асортимент ще не надто великий, але у гостинному домі обіцяють тішити покупців новинками, а поки пропонують таке.
Зараз є такі торти, як бісквіти з різноманітними начинками, абрикос, вишенька, чорнослив, полуничка, ківі, також сирник домашній, різноманітні рулети, фруктові торти, шоколадні з згущеним молоком.
Крім того, розповідають продавці, неабиякою популярністю уже користуються не тільки торти, але й тістечка, грибочки, еклери та інші.
П'яну вишню купляють, абрикос купляють, тоскану, пеньочки розбирають, наші еклери.
Крім того, у гостинному домі можна придбати смачний бісквіт та самостійно підібрати до нього начинку. Тут наголошують на тому, що справжній торт, як один із головних атрибутів будь-якого святкового столу, повинен бути смачним, а головне – виготовленим із якісної продукції. Ще одна приємна новина – солодкий виріб, якщо потрібно, можна замовити завчасно. Кондитери обіцяють врахувати будь-які ваші побажання.
Це може бути і круглий, і в вигляді серця, і ваговий великий торт.
Найбільш дієва реклама – це відгуки задоволених покупців. Пані Оксана розповідає, що київський торт купує постійно. Без солодкого з гостинки не обійдеться і її сьогоднішній день народження.
Там все натуральне, що не чути ні маргариною, дійсно, то, що потрібно, то вони тут і положили, як говорять, отак, ну. Отакий, як домашній, якби ніби вдома спік.
Через доступні ціни тістечка у гостинному домі часто купують учні та студенти.
Я дуже люблю торти, люблю солодкі, тому завжди купляю в гостинному домі дуже смачні торти.
Гостинний дім запрошує коломиян скуштувати торти, обіцяють проводити дегустації та тішити покупців новинками. Віталія Васильчук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.